Водогін прорвало в районі кінотеатру Довженка одразу у трьох місцях. Тому близько 10-ї ранку комунальники перекрили гарячу та холодну воду до понад 50 житлових будинків та до школи. Утім, учням пощастило, бо у 84-й школі є басейн.
У нас є певні запаси води, на харчоблоку є бойлер для миття посуду, проточна гаряча вода, і для технічних потреб так само на харчоблоці є великий запас води. А щодо туалетних приміщень, ну, цього дня проблем не було, тому що у нас басейн, в басейні є великі запаси води, два баки по 100, по 50 літрів, так що для технічних потреб сьогодні ми якось викрутилися.
Мешканцям навколишніх будинків важче. Вони звикли, що у кранах завжди є вода.
Ні постирати, ні посудомийку не включити, посуда, все збирається.
Не объявляют. Раньше объявляли, что вот наберите, запаситесь водой, во столько-то, со стольки до стольки мы будем перекрывать воду. Теперь уже прекратили это все.
За словами комунальників, прориви сталися через зношеність сихівського водогону, якому вже більше 30 років. Якщо вдасться, то аварію до вечора ліквідують.
В зв'язку з тим, що пішли тали води, позатоплювані всі наші колодязі, частково вони закинуті піском, треба їх розчищати, щоб зараз продовжити роботу, що ускладнює ліквідацію витоку. От. Зараз ми будемо чистити той колодязь, добиратися до джерела витоку. От. І після того будемо приймати вже якісь рішення.
Якщо взяти в процентному варіанті, то це майже 50% водогонів, які вже морально і фізично застарілі, які необхідно міняти.
Якщо у середу подачу води не відновлять, то у місцевій школі води забракне.
Будуть проблеми з харчуванням, бо там потрібна вода для сніданків гарячих дітей. Якщо не буде, будемо обходитися сухим пайком.
З настанням відлиги таких аварій лише побільшає, наголошують водоканалівці. Ґрунт сувається, а старі чавунні труби, на відміну від пластикових, таких коливань просто не витримують. Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.